Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося біля абрикоси, яка в прошлому році була частково омолоджена. І ось зараз ми робимо її обрізку. Як ми будемо це робити, ви зараз побачите. Ну, ось з краю видно, ми вже почали. Ми опускаємось до витягнутої руки, щоб ми могли працювати спокійно, збирати врожай, обробляти дерева. І так по ходу будемо зараз йти і робити обрізку. Кому цікаво, можете спостерігати. І так підійшли ми сюди ось. Крайчики укорачуємо. І по ходу дивимося, якщо є сухі гілочки, поламані, ми їх обрізаємо. Так, ось тут. Опускаємо нижче. Так, сюди заходимо. Ось пішли у нас гілки вгору. Ми їх, звичайно, укоротимо. Значить, цю ми десь на 2-3 бруньки. Хай б'є молоді пагони звідси, які наступного року будуть обрізатись. Тут ось теж коротко. Тут залишимо, є плодові бруньки. Цю теж опускаємо геть буквально на 2-3 бруньки. Так, звідси з цього боку так само. І тут так само одну, тут дві гілки поряд, тут геть забираємо. Одну на 2-3 бруньки. Ось так. Так, прибираємо, щоб вони нам не заважали, щоб ми бачили далі, що робити. Так, посуваємось далі. Так, тут все внизу і залишаємо. Декілька тільки заберемо, які дивляться вниз сильно. Тому що під час з плодами вони ляжуть на землю, так що ми їх нижні гілочки заберемо. Так, тут опускаємо донизу. Оце вже ви бачите, де це все з плодами. Тут плодові бруньки, ми тільки вершечки заберемо. Не пускаємо їх вгору. Так, і тут краєчок. От, достатньо буде. Так само і тут.
Так, посуваємось сюди. Так, по периметру йдемо. Так, тут кінчик обріжемо. Тут кінчики обріжемо. Оце все гілочки з плодовими бруньками. Так, тут опускаємо донизу. Так. Так, зайдемо сюди. Тут теж. Так, йдемо далі по периметру. Так, ось тут всередині опускаємо. Так, тут трошки розрідимо, бо сильно густо. Деякі сухі, може поламані, забираємо їх. Так, тут нормально. Тут укоротимо трошки. Так, тут опускаємо. Так, тут тісно переплітається, значить. Зробимо так, щоб вони не заважали одна одній. Тут кінчик. Так, продовжуємо далі. Тут опускаємо донизу. Так само і тут. Так само і тут. Тут дві опустили, а ці взагалі заберемо, бо буде тісно їм. І цю теж поряд заберемо. Так. Так, далі посуваємось, дивимося, що у нас тут. Всередині трошки розрідемо, щоб не було так густо. Так, сюди посуваємось. Опускаємо донизу. Так, продовжуємо далі. Тут опускаємо.
Так, тут теж опускаємо. Переходимо сюди. Так, тут трошки край удаляємо, бо дуже далеко вже пішла вона від стовбура. Тут опускаємо. Тут теж опускаємо. Тут края. Тут теж краєчок, і тут краєчок. Так, і ось тут опускаємо донизу. І тут теж. Так, ну і тут краєчки. Так, ну подивимось, що у нас тут ще. Ось тут всередині можна трошки забрати ось декілька сухих є. Так, і тут де теж тісненько трохи розрідемо. Ну і так. На цьому ми в цьому році так і залишимо. Так воно і буде нормально. На цьому коротенько все. Гарних врожаїв, всього найкращого.